Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області денна температура буде від плюс шести до плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Зранку до самого вечора у Києві небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме вночі та вдень і закінчиться лише ближче до вечора. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс п'яти градусів та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дрібний дощ йтиме вночі та вдень і закінчиться лише ближче до вечора. У Чернігівській області очікується температура від плюс п'яти до плюс двох градусів вдень, а вночі опуститься до плюс одного. У Чернігові протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ йтиме до самого вечора. У Сумській області очікується температура від плюс двох до плюс одного градуса вдень, а вночі до мінус двох. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою. Сильний сніг, який йтиме вранці, після обіду зміниться дощем. До вечора він поступово послабшає. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс одного до нуля градусів вдень, а вночі від мінус чотирьох до мінус трьох. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ранковий дрібний сніг вдень посилиться і продовжуватиме йти до кінця дня. На Донеччині очікується температура від плюс трьох до мінус двох градусів вдень, а вночі від мінус шести до мінус п'яти. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Донецьку буде зберігатися похмура погода. Без дощу та снігу. На Луганщині очікується температура від плюс двох до мінус чотирьох градусів вдень, а вночі від мінус семи до мінус п'яти. Увесь час у Луганську утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову, без опадів. На півдні. На Одещині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Ранок та день в Одесі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опадів не очікується. У Миколаївській області очікується температура від плюс восьми до плюс трьох градусів вдень та до плюс одного градуса вночі. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не передбачаються. На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс семи до плюс двох градусів, а вночі від мінус одного до нуля. Зранку до самого вечора у Херсоні небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються.
У Запорізькій області температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс двох градусів та вночі від мінус чотирьох до мінус двох. Зранку до самого вечора у Запоріжжі небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Криму очікується температура від плюс шести до нуля градусів вдень та вночі від плюс одного до плюс двох. У Сімферополі протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не очікуються. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс п'яти градусів та від плюс трьох до плюс чотирьох вночі. Хмарна погода протримається у Львові увесь день. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс п'яти до плюс десяти градусів вдень та від плюс трьох до плюс чотирьох вночі. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На Тернопільщині вдень температура становитиме від плюс семи до плюс п'яти градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Хмарна погода протримається у Тернополі увесь день. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі – до плюс чотирьох. У Чернівцях майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. У Закарпатській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс семи градусів вдень та вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір в Ужгороді очікуються похмурими. Вночі очікується дрібний дощ, який до ранку закінчиться. Ввечері він може піти знову. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шести до плюс п'яти градусів та від плюс трьох до плюс чотирьох вночі. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. На Волині очікується температура від плюс восьми до плюс шести градусів вдень та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Весь день у Луцьку буде хмарним. Вдень і ввечері буде йти дрібний дощ. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс трьох градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Ранок у Хмельницькому очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися.
У центральних областях на Кіровоградщині очікується температура від плюс чотирьох до плюс трьох градусів вдень, а вночі – до нуля. У Кропивницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці розпочнеться дрібний дощ зі снігом, який незабаром припиниться. Ввечері очікується дощ. На Полтавщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двох до плюс одного градуса, а вночі – до мінус одного. Хмарна погода протримається у Полтаві увесь день. Вранці очікується сніг, після обіду дрібний дощ зі снігом, ближче до вечора – дрібний дощ. У Черкаській області температура вдень буде від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дощ. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс трьох до плюс двох градусів, а вночі опуститься до мінус двох. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ зі снігом. У Вінницькій області очікується температура від плюс восьми до плюс чотирьох градусів вдень, а вночі від плюс двох до плюс трьох. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Народний прогноз погоди. Якщо вночі прогриміло, можна було розраховувати на багатий урожай, великий приплід у тварин та часті дощі влітку. Наші пращури також підмітили, чим холодніша остання неділя лютого, тим теплішим буде березень. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Бажаємо вам гарного та спокійного дня. До зустрічі в наступних відео.